Квітує травень, сипле дні за днями, дощами сіє, ось вже двадцять два, сто п'ятдесят і п'ять вже літ за нами відлунюють, а пам'ять все жива. Тарас Шевченко, всім ім'я відоме, так мало жив, багато так зробив. Він слово щире, рідне і вагоме нам на сторожі щедро залишив. У сорок сім і мало, і багато. У розквіті таланту ти пішов, але навчив нас волю цінувати, не кланятись до панських підошов. Тарасе, батьку, ти ж лише людина, і біль у серці птахом тріпотів. Відчув ти, наближається година, до Канева лиш друзям шепотів. Ти вимолив складну у Бога долю, але дав ваговитий, добрий плід. Не витримало серце стільки болю і зупинилось, зупинився світ. Тебе боялись, й мертвого боялись, і дозволу вернутись не дали твоєму тілу. Певно, сподівались, що згине слава в білих ночах мли. В останню путь Смоленське кладовище, тумани петербурзькі, царська Русь. О, Україно, Тараса не знищить! До Канева сказав і повернувся. Козацький віз, китайкою покритий, віз гріб поволі, йшов хрещений люд. Він вчив їх землю, не себе любити, і закликав позбутися всіх пут. І виросли сучасні нігояни, бо ще в садочках знають Кобзаря, і всіх героїв на ім'я пом'януть, в країни засіяє ще зоря. Чи ти, Тарасе, нашу Україну, уставши з гробу, упізнав би днесь? Це лиш початок, вже була руїна, випробування час усім дає. Бо буде Божий суд, і Україна розквітне, ми це віримо весь час, і усміхнеться втомлено родина.